Сталося так, що я був свідком перших молитовних сніданків в Україні 10-15 років тому. Я був на молитовних сніданках в Сполучених Штатах Америки. І це було надзвичайно цікаво, тоді вперше туди приїхали українські депутати. Я навіть там був не як депутат, а як запрошена особа. Я був навіть на сніданку в Ізраїлі, де за одним столом сиділи іудеї і мусульмани, депутати ізраїльського кнесету. Але я вперше на такому сніданку, де за одним столом сидять не просто представники різних політичних партій, а представники різних політичних партій з різних країн. В мене таке враження, що я зараз знаходжуся чи в Великому князівстві Литовському, чи в Першій Речі Посполитій, і що я при цьому думаю не про минуле, а про майбутнє. Ми можемо тут сидіти разом. Я хотів би, щоб це була традиція, щоб ми так само сиділи разом на всіх засіданнях в Європейському Союзі, в НАТО, тому що більш братніх народів, ніж наші, попри всі труднощі немає. Бо попри те, що в нас були труднощі, наші спільні перемоги давали нам надію на те, що ця майбутня перемога теж буде спільною, а труднощів більше не буде. Ми дійсно сьогодні знаходимося на історичній зустрічі. І я хочу подякувати за це пану голові Ковалю і вам, ваше блаженство, вам, ваша екселенція, за цю велику роботу, яку ви зробили.